Історія ACTU розпочалась в кінці дві тисячі двадцять третього року. Наша місія – це надавати якісні та актуальні рішення сухі будівельні суміші для українського ринку. Ми частина міжнародної групи компанії ONUR GROUP. І тому прагнемо застосувати міжнародний досвід, знання, інновації для того, аби запропонувати клієнтам сертифіковані продукти високої якості.
На сьогодні наші технології та виробничі потужності дозволяють виготовляти продукт в межах двадцяти тисяч тонн в рік. А це саме клейові суміші для керамічних та гранітних плиток різного формату, також теплоізоляція, мурувальні розчини для піногазоблоків. Основним пріоритетом нашої компанії ACTU це є якість продукту. Ми досягаємо якомога вищих показників по якості, відображається це сертифікацією продукту. Команда ACTU допомагає на кожному етапі, починаючи від консультації технолога, виїзду на об'єкт, а також надавання продукту на випробування майстрами, також надавання в оренду технологічного обладнання і також систематичне підвезення продукції на складські приміщення постачальника. Основною перевагою ACTU є виробнича технологічна лінія закордонного виробника О С К, що дозволяє нам автоматизувати виробничий процес, а саме від отримання сировини до фасування продукції. Контроль якості на кожному етапі завдяки атестованій лабораторії.
Наша мета – це підтримка створення сильної та сталої інфраструктури для відбудови України.